Бачите, я його глажу, а він намагається мене буцнуть. Показує мені, що він тут главний, що я прийшов до його дівчат. Це в нас Джуді, а то в нас Джина. Вони дуже схожі. Вони народилися в один день, але від двох різних корів. Там далі стоїть Марта, бо вона народилася в березні. Порода джерсі, джерсейська порода, це порода виведена британцями, англійцями на острові Джерсі. Це корови, які менші, фізіологічно менші, ніж зазвичай. Вони менше їдять і дають дуже жирне молоко. Ці корови виводили для того, щоб брати їх на кораблі замість кіз. Е, ось, нам сподобалась ця корова, і ці корови, і в цих коров дуже гарне молоко на сир, дуже гарне по білку, по складу, необхідному для сиру. Ось, а вже згодом ми дізналися, що ці корови з дуже прикольним характером. Я кажу, це просто е, котики, які важать півтонни. Зараз даємо ячмінь, кукурузу, пшеницю в пропорції ячменю більше, ніж всього іншого. На зиму міняємо, кукурузи стає більше, бо треба трошки їм більше жирності для того, щоб е, ну, корові не було холодно. Процес доїння починається з того, що коровам треба роздати їжі, тому що кожна корова стане на своє місце і захоче побачити там смаколик. Дівчата! Тікать, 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 тікать. Поки корови їдять і трошки відволічені цим процесом, я їх прив'язую. О, навіть телята знають, де їх місце. Одна зайшла, ми її ловимо. Прив'язуємо інших. Якщо хтось встигне доїсти до того, як я їх прив'яжу, підуть гулять. Вим'я перед тим, як доїти, треба гарно вимити і витерти насухо. І далі підключається корова. Кожна корова доїться приблизно чотири-п'ять хвилин. От, процес доїння пішов. Перевіряю, щоб все було щільненько. Перевіряю тиск, щоб корові не було боляче. Це е, мазь, крем для... як для рук, тільки для вимені. Корови ж теж дівчата. Вони люблять, щоб бути доглянутими. І все це, щоб не тріскалися соски в корови, щоб в неї вим'я було здорове. Корови дають в середньому по двадцять літрів на день, в гарному випадку. Зараз у нас всього дойних шість корів і всього дванадцять голів е, скоту. У нас є молоденькі телеці, ще більш молоденькі телеці і бик, який тут хазяйнує. Він так думає.
Мене звати Валентин Чермалих. Три роки тому я переїхав з Києва до Черкащини, Черкаської області. Я тут маю молочну ферму і сироварню, ми маємо родинну. Переїхав сюди, тому що тут гарно і мені тут подобається жити, по-перше. По-друге, біля свого хазяйства завжди простіше ним керувати. Цю ідею сироварню і молочну ферму заснувати була ідея моєї мами з подругою. Потім за сімейними обставинами подруга цим займатися перестала. Мама прийшла до мене, і ми якось об'єдналися як родина навколо цього. І тепер це ще одна наша справа, якою ми займаємося, підприємництвом займався. Ну і так якось тепер тут. Тепер я фермер. Я раніше ніколи крафтовим сиром чимось подібним не цікавився. Якщо купляв сир якийсь в магазині, звичайний, ну як, як всі, на бутербродик. Спробував сир, виявилося, що дуже круто, дуже смачно. Мені сподобалося, я почав сюди їздити, полюбилися мені корови, і ми вирішили це розвивати. О, навіть бикові ласки іноді хочеться. Щось він спокійненький. Тваринництво, щоб не казати в цифрах, це дуже дорого. Е, тому, от, наприклад, в Каневі ми зараз продаємо молоко по сорок гривень за літр, і мене люди питають, чому так дорого? А я про себе думаю, чому так дешево. Тому що, в принципі, це не найприбутковіша справа і не найдешевше, чим можна займатися, тому що витрат і зусиль іде на це багато. сімдесят дві тисячі – це тільки зерно. Плюс у нас є ще вітамінні добавки, ми додаємо окремо, кальцій і так далі. Це ще там, умовно, десять тисяч. дев'яносто на сіно, плюс десять на добавки – це сто, плюс сімдесят два, сімдесят п'ять, ну під двісті тисяч. Це тільки їжа. Цей рік ми порахували, що нам треба заготовити приблизно тисячу двісті тюків. На даний момент у нас є приблизно сімсот п'ятдесят. Ми на всі об'єкти, де ми працюємо, вимушені були купити генератори різної потужності, дойка, заготівля корму, помол і гаряча вода, щоб помити. Потрібна і потрібна дуже. У нас забитеньке трошки село, лінії старі, дуже захаращено деревами і дуже мало робочих бригад у ремонтників. І виходить, що коли якась поломка, то ми можемо без світла і кілька днів сидіти. Для того, щоб зробити витриманий сир, треба трошки знежирити молоко. То ми збираємо вершок, відстоїмо молоко в холодильнику, вершок жирний піднімається наверх, молоко знежирене залишається знизу. Ми його зливаємо у відро, і це молоко знежирене піде в сироварню на варку сиру. А вершок залишається, це, власне, вершки до кави або до крему.
сорок п'ять літрів, п'ятдесят використовуємо в сироварні під такі об'єми.
Це напівавтоматична сироварня, вона гріє молоко і сама його вимішує. Це відбуватися буде приблизно там до години. Далі ми вносимо сичужний фермент закваски і залишаємо молоко настоятися, поки відбувається процес е, ну, ставання молока в згусток. Сир з пажитником. Мій улюблений сир, він у нас іде під номером один. Це рецептура називається «Справжній». Ми коли на ярмарках продаємо, ми кажу, сирний сир зі смаком сиру. Скажімо так, я коли знаходжу сир, який от вийшов саме такий, як я про нього мріяв, і це, це аж такий вибух, аж ейфорі, ейфорія. Я і додому приходжу, і ходжу, посміхаюся, як цей півдня ще. Це приміщення, це, можна сказати, святая святих. Тут визріває сир. Від моменту, як йому кілька днів, він новонароджений, до моменту, коли йому кілька років. Це, наприклад, сир, якому вже кілька років. Сир обмивається розчином морської солі і визріває, це швейцарська технологія, тобто сир без латексу, без покриття, без нічого, це його рідна шкірка. Далі присихає трошки, знову обмивається, знов присихає. Таким чином він, в ньому не заводиться ні пліснява, нічого. У нас зараз всього шість видів сиру, всі інші сорти – це базова швейцарська технологія і плюс наша її адаптація, в них немає назв, в них назви наші авторські, придумають мама з татом, іноді я там трошки приймаю участь. Назви такі типу справжній, класичний, вершковий, купажований. У нас тут своя система сортування сиру. Кожна головка підписана сортом сиру по цифрах, ми знаємо, який це сорт, і цифри по порядку, за якими ми знаємо, яка дата народження цього сиру. Цьому сиру, наприклад, майже два роки. Якщо я візьму оцей, на ньому цифра вже майже на дві сотні менше, більше. І це я знаю точно, що це сир, йому десь місяці, мабуть, три. Їсти ці сири можна починаючи з шостого-дев'ятого місяця. Моя мета – робити сири найбільш витримані, тобто е, немає межі. Я дуже хочу навчитися робити так, щоб можна було якомога більше сирів доводити до витримки хоча б три-чотири роки, а в ідеалі п'ять-шість. Знаєте, люди, які приїздять в Україну, пробували і казали, о, в Швейцарії таких сирів нема. У нас зараз закладено приблизно, я думаю, що кілограм чотириста сиру, який вже можна їсти, і ще приблизно кілограм, мабуть, п'ятсот-шістсот, якого їсти ще не можна, він дозріває. Кожна людина, яка щось робить, щось бажає в цьому напрямку. То мрії з'явилися вже тут. По суті, мрії щодо корів, як ми хочемо, скільки хочемо, які я хочу сири. Ми думаємо, що тут і туризм зробити. Ці всі мрії з'являються тут, бо ну, як живеш, бачиш щось гарне, хочеш це комусь показати.